Добрий день, хлопці, що там, як воно?
Добрий день. Та, чесно говоря, щось воно взагалі не йде.
Да, а що таке?
Та стіни кривуваті.
То як, ви ж дивилися стіни, коли оце приїжджали?
Ну, то я дивився, ну, то я оком там стрельнув, тако так сяк, воно вроді би це. А ми зараз почали робити, взяли правило, то ми в шоці. У вас тут завалені угли по 5 по 10 сантиметрів. Ми не знаємо, що робити, понімаєте? Ну, тут треба буде гратися біля тої плитки, я не знаю стільки.
Хлопці, ну ми з вами домовились.
Ну, то.
А ви зараз починаєте оце, ну, тут.
По-перше, дивіться, ви теж плитку яку привезли. Ви привезли плитку 120 на 60, не понятно, який це сорт.
Як непонятний? Ну, нормальний сорт плитки, яку продають.
Ну, що значить нормальний? Ну, я вам кажу, що тут брак, понімаєте? Тут що не плитка, вона крива, вона не стикується. Як ти її не хочеш, вона то вверх, то вниз падає. Коль, ти правильно це тоді казав, що взагалі не треба було братися за той об'єкт.
Хлопці, що це таке? Ми ж з вами, ну, ви ж самі взяли роботу.
Слухайте, якщо вже на то пішло, там і нам простіше взяти квартиру з нуля і нормально, ну, зробити її, понімаєте чи ні?
Почекайте, а що мені робити?
Ну що робити? То йдіть до тих, хто вам штукатурив, хай вони вам роблять за 600 гривень. Тут ніхто не буде вам робити за 600 гривень.
То, <laughs> хлопці, ну.
Мінімум 800 гривень така робота, ви понімаєте чи ні?
Я то розумію, але ви ж самі приїжджали, дивилися, обдивлялися, казали ціну.
Олег, ви собі як хочете, ми за 600 гривень робити тут не будемо. Ви собі думайте.